Всім привіт, друзі! От такі ось будинки виходять із шлакоблоків, із наших же шлакоблоків. І початок покладено. Ще одна ділянка. Хто не бачив, от як ми робили заборчик. Там потім я викладу окремим відео от, по цьому всьому ділу. Погода сьогодні така зовсім, зовсім не льотна. От. Значить, зараз покажу. Початок вже покладено. От. Дивіться, вже копається траншея під фундамент. Траншея буде, значить, всього лише 30 см в ширину, але буде з підошвою, тобто внизу буде 50 см розширення, от, на підошву. Закопали ми отаку, не знаю, що це, бетонна труба така 3,5 метри довжини для каналізації. І там уже я провів для відкачки, от, щоб машина навіть у двір не заїжджала, якщо будуть відкачувати каналізацію. І почали там копати, пішов дощ, яму, траншею, точніше, для каналізації в будинок. От якось так. Початок покладено, тут буде так все, знаєте, як то кажуть, довго, нудно, але дешево. Тому як мене не влаштовує швидко і дорого. Дорого це винаймати купу народу, купу техніки, от, переплачувати за ті чи інші матеріали. Тому ми все будемо робити своїми руками. Купа гранвідсіву, от, перед воротами зальєм площадку ось таку. От. Оце все площадка. От. 9,5 метрів на 4,5 метри. От. Три лінії тут вистачить з головою, щоб наробляти поступово блоків, щоб поступово будувати на ось цьому місці. Це буде гараж. Розмір гаража 5 на 8 і будинок 8 на 7. Два поверхи. Якось так. Сьогодні будемо перевіряти наш станочок. От, зараз покажу іще. Ми тут, значить, бачите, копаємо. І всю, якщо чорнозем, то ми розвозимо цей чорнозем, от, розтягуємо.
На майбутній наш огород. І якщо це пішла вже глина, то он там у мене під деревами є така яма іще, от туди всю глину зверху засипемо чорноземом. От якось так. І в цьому ділі нам допомагає офігенно електротачка. Зараз покажу, я її експериментую, я вже потім так само окремим відео зніму конкретно і скажу вже всі плюси і мінуси. Так, заходимо в наш гараж. І попередню тачку ви бачили. Вон стоїть наш станочок. Зараз будемо перевіряти. Ну і ось наша електротачка. Дивіться, от, куски глини тут налипло все на світі. От. Ну, що я вам хочу сказати, друзі, пару слів буквально. Буквально. От. Значить, тут у нас два акумулятора з гіроборда. Колеса в нас з гіроборда з офігенною резиною. Резина бляха-муха дорога. От, але вона витримує, от, чудові навантаження, от, не ричить, все супер. Тут, бачите, кейс з якого-то шуруповерта, з маленького, там стоять два контролери. От, проводочки отам ідуть на одне колесо, і ось там пішло з кейса на друге. Ну, а тут провід пішов до акумуляторів. Зарядне гніздо. От, я поставив ще вольтметр. Майже заряджено. От, взагалі на 42 вольта, але тут зараз 44. От. Кнопка включить-виключить і ручка газу, ну, от така от. Зараз отак от з цієї сторони покажу. Значить, ця ручка жорстка, а тут по типу курка. От. По типу курка. От. Колись було, попав сюди пісок. Пісок газ заклинив. Ну, тобто не откидувався самостійно, треба було руками откидувати. От. Потому це є такий мінус. Ну, а так, взагалі-то все супер. Вообще, я вам скажу. От, хлопці теж пробували, зацінили. От, бомбезно. Колесо заднє поворотнє. Тобто зроблено так, що я можу руками її або приподнімати, або просто на трьох колесах без проблем катити. От. Супер. Скоро ми будемо возити нею бетон і багато бетону. Потому, я думаю, оцей кейс це як мінус. Зараз ми його поміняємо. От, бо воно таке лажа, от, він бідолага розсипається. І щоб була можливість ставити туди акумулятор з нашого З нашого самоката. От. Хто не бачив відео по самокату, воно є на каналі. Суперовий відосик, подивіться. Якщо з оцих акумуляторів вистачає, з гіробордів там два, получається 8 і 8 ампер. Їх вистачає на цілий робочий день, якщо 50% часу ми копаємо, 50% часу ми возимо. Якщо в обід підзарядити, хоча б на півгодинки, поставити на зарядку, то на цілий робочий день вистачає. От. Це вже перевірено. Я вам скажу, катити одне задоволення. Просто даєш газку, і вона поїхала. От. І повірте, вона шурує без усяких проблем. От. Не гори, не низу, як то кажуть. От. І з піском, і з чорноземом вона їде. От. Ну, встигай тільки рулювати. Друзі, ось так от ця тачка пре 200 кг металу. Дивіться, просто нажимаю курок, і вона поїхала. Вообще без проблем. Тр-тр-тр-тр-тр-тр. Може навіть швидко їхати. І ще разок. Не проблема, 200 кг. Это лайк. Друзі, поріг 3 сантиметра. Ноль проблем. Так, добренько, поїхали, перевіряємо наш станочок. Так, друзі, станок у нас на 5 блоків, значить 3 порожнини в кожному блоці. Самий збалансований блок, от, мається на увазі вага блоку, значить його вартість і його потужність. Тобто він і не надпотужний, і не слабий. Цей блок в нас є таким, що в нього оці всі стіночки, всі абсолютно є несучими. Нижні ряди блоків співпадають з верхніми рядами блоків. Ото якось так. На мою думку, це самий збалансований блок. Так, станок у нас поїде на Тернопільщину, от, поїде на Теребовлю. Замовник Роман. Романе, вам привіт. Перевіряємо, виставляю, поїхали.
До речі, друзі, зараз покажу, перевіримо станка і покажу іще, що в нас готово на наступний станок. Це в нас на Запоріжжя буде станочок, і там буде на 6 порожнин. Там теж співпадають, кожна стіночка в того блока є несучою, але той блок на 33% і ще потужніший. І покажу із-за чого. Так, перевірка. Дивіться, я розгорнув трошки це все діло і зараз даємо першу вібрацію. Нажимаю нижній вібратор буквально на пару секунд. А можливо навіть на одну. Запис іде, все супер. Підрівняли. Нажимаємо ще на парочку секунд. Дивіться. Так, убираємо всі залишки. Є. Ну і, як завжди, глянемо, чи вам видно. Видно. Нажимаємо, опускаємо нашу прижимну пластину. Раніше, коли не було верхнього вібратора, нам постійно треба було хляпати руками. Зараз покажу так здалеку. От. Постійно приходилось робити ось так. А це, я вам скажу, займає багато часу, перше. По-друге, це займає багато зусиль. І по-третє, коли в нас попадаються камінці, коли ми робимо цей блок з гран відсіву, то, скажімо так, так ще й не похляпаєш. Потому Ми дивіться, ми поставили наші обмеження, тобто у нас ще тут близько, ну ми там підрегулюємо, близько 2 см ще на просадку. І дивіться, я зараз нажимаю, от я руками забив, дивіться, воно просіло, ну буквально міліметрів на 5. А тепер я нажимаю вібратор верхній, а потім додаю нижній. Верхній. Дивіться, я навіть нижній не додавав, то дивіться, наскільки просіло вже до кінця. Тобто вже наші обмеження, вже все. Показують нам, ну оця ще трохи, показують нам, що вже треба і піднімати. От я зараз нажимаю верхній вібратор і просто беру його і піднімаю. Підняв і за цю саму ручку я відтягую. Все, друзі. Дивіться. 5 блочків. Блочки всі з донишком. Все суперово. Пісок у нас, бачили, дощ. Мокрий, мокрий, але нічого страшного. Між блоками відстань, все суперово. Чудово. О, так яскравіше буде. Супер. От такий станочок. Швидко, чітко і ясно. І, скажімо так, без особливого напрягу. Той, хто вже робив на станочку блоки, то хлопці знають, що на станку працювати не важко. Звичайно, працювати треба, звичайно, це робота. Але ця робота на такому станку максимально полегшена.
Отак складена проводочка, тобто нічого там не мішає, нічого не зачіпається, не перегинається. От, все суперово. Бачили так, що наша прижимка от, в цих станках, вона пронизує нашу матрицю, залишаючи тиск на блок до самого кінця, аж поки не з'їде матриця з блоків. Тільки в той момент піднімається і прижимна пластина. Так, друзі, взяв рулетку, швиденько поміряємо висоту наших блоків. От, он, дивіться, якась дерев'яшка попалася от, в пісок. Нічого, буває, то ерунда. От. Дивимося разом так. Значить, тут у нас вийшло без десь 2 мм 19. Я не знаю, наскільки вам це видно. От, ну прям якщо отак. От. О, отак от. Без 2 мм десь. Тут. Міряємо тут. Дунути трохи. Тут у нас та десь так само. Дивіться. Десь аналогічно. От, без парочки міліметрів. Можна буде трошечки гаєчки на обмежені опустити на пару міліметрів. Так, міряємо тут. Так. Тут ситуація така сама, дивлюсь, дивіться. Буквально без міліметра. І тут, і тут, і тут в нас ситуація та приблизно так само. І я вам скажу, що це все супер. Фокус. Це все супер, все чудово. Все чудово. Так, вчора в нас Delivery не працювало, тому вирішив перевірку зробити сьогодні, хоча повинен був зробити її вчора і вчора відправити. Але зробив сьогодні, і зараз ми станочок, як завжди, видуваємо, вимітаємо, прибираємо, пакуємо і відправляємо. Так, друзі, перевірка пройшла все чудово. Зараз покажу, що готово на наступний станок. І переміщаємося в цю половинку приміщення. Ну і дивіться, друзі, на наступний станок, що в нас готово. Фактично готова матриця. Фактично. От. Чому фактично, бо ще пополірувати, ще повиставляти, ще там все Попідчищати. От. Оце буде блок на 6 порожнин. Тобто, дивіться, в одному блоці в нас 4 порожнини ось такі і 2 порожнинки маленькі. Тобто в цього блока так само всі стіночки є несучими, ряди верхні з нижніми будуть співпадати, але тут ще, бачите, центральний перестінок такий продовж блока буде. Тому за рахунок цього перестінка і буде цей блок потужніший, крепший, але і дорожчий, але і важчий. От. Тому от є і такий варіант. А ви вже обирайте самостійно. Це найдорожча версія станка на 5 блоків і 6 порожнин. Ото так. Готові вже деякі деталюшки, дивіться, на раму нашу, на прижимку. Ну, коротше, потрошку-потрошку. Про це вже і станок я покажу трошки далі. Отже, друзі, на сьогодні все. П'ятниця, вечір. От, бажаю всім гарного вечора. Бажаю всім успіху. Всім кажу пока-пока. Слава Україні, слава нашим героям і бережіть себе.